Автентичні гердани та силянки в краєзнавчому музеї презентували виставку «Спадок» львівської майстрині з бісероплетіння, членкині Союзу українок Ірини Білик. Потяг творити прекрасне у неї виник ще в роки юності, коли вона переїхала до Косова. Відтак мистецьке середовище завжди надихало її на рукоділля – вишивати, в'язати та шити. Та спонукала до заняття з бісером потреба відремонтувати розсипану силянку.
Мені подарували силянку, вона в мене розлізлася. Я раз попробувала підлагодити, вийшло, другий, а потім кажу до себе, ну, вища фізична освіта, жінко, в руки, ріжу ножицями ту силянку від початку до кінця, і я її просто переробила. Ця силянка розсипана, і те бажання дитяче, воно спонукало мене почати цікавитися тими виробами. То були сімдесяті, вісімдесяті роки.
У виставковій залі пані Ірина представила близько трьох сотень виробів. Значне місце у творчому доробку займають реконструкції старовинних народних прикрас, які авторка відновила власноруч. Та все ж більшість робіт є авторськими.
Вони мають округлу форму, ідуть навколо шиї, тому що є такі, які є висячі, називаються гердан, вони там є з другого боку. Тут я старалася використати елементи, які є у народному мистецтві. І в силянках з одної сторони, і в різьбі, і у вишитті. Різні е, роботи мають різну спонуку.
Уже понад тридцять років пані Ірина ділиться своїм досвідом з учнями, зокрема для того, аби відродити призабутий натомість цікавий вид декоративно-ужиткового мистецтва. Однією з учениць стала шістнадцятирічна Каріна Маркевич. Уже вісім років дівчина займається бісероплетінням. Нині в колекції її виробів уже налічується близько ста робіт.
До цього мені хист дала прабабуся моя. Я почала типу в'язати, і потім вже я перейшла, мені, мене це зацікавило. Хизи, декілька герданів є, три чи чотири галстуки є. Також в основному це силянки, дрібніші, більші трошки.
Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик каже, бісероплетіння нині набуває особливої популярності в Україні. Відтак глядач потребує таких експозицій.
Бісероплетіння зараз дуже на хвилі підняття, оскільки минулого року, власне, воно було визнано одне з ніби з того, що входить до нематеріальної спадщини нашого, нашої батьківщини.
Експонуватимуться роботи у виставковій залі до першого квітня. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.